друге липня працює Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. І зараз говоримо про вихід України із Оттавської конвенції та правила призову для чоловіків вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. І з нами в студії Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з, нац... з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, вихід України з Оттавської конвенції. Роз'ясніть, будь ласка, чому це важливо і чому Україна вирішила відмовитися від заборони протипіхотних мін?
Оттавська конвенція дійсно забороняє виготовлення, накопичення, зберігання, застосування і передачу протипіхотних мін. Цю конвенцію підписало більше ста держав світу, різних, сто тридцять з лишнім держав. Її було підписано, розроблено з метою, скажімо так, мінімізації ризиків для здоров'я під час бойових дій, тому що протипіхотні міни, вони насамперед розраховані на враження живої сили військовослужбовців. Україна цю конвенцію підписала і ратифікувала у дві тисячі п'ятому році, але з початком війни в дві тисячі чотирнадцятому році, і особливо після повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, стало очевидно, що Російська Федерація, яка цю конвенцію не підписала і не, відповідно, на, на себе жодних зобов'язань не взяла, масово використовувала протипіхотні міни, які призводили до важких травм, бойових поранень наших військовослужбовців. Тому я думаю, що припинення дії, відмова від зобов'язань, передбачених цією конвенцією, це рішення вже перезріло для України. Його необхідно було ухвалювати за великим рахунком на початку війни. Під впливом бойових дій і характеру бойових дій, які ведуться на території України, багато країн переглянули своє ставлення до цієї конвенції. Зокрема, прибалтійські країни вийшли з цієї конвенції, Польща. Тому на рівні нашого комітету тривали дискусії протягом кількох місяців з приводу необхідності ухвалення відповідного рішення і в Україні.
Було рішення Ради національної безпеки і оборони, і президент України Володимир Зеленський своїм указом ввів в дію це рішення. Там є один нюанс, який, скажімо так, пов'язаний з процедурою припинення юридичної сили для України цієї конвенції, тому що для депозитарія, який є генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, країна, яка вирішила вийти з цієї конвенції, має заявити про свій намір вийти за шість місяців, і після спливу шестимісячного строку зобов'язання, накладені цією конвенцією, для країни припиняються. І ще є один такий дискусійний момент, який був предметом, скажімо, обговорень на міжнародно-правовому, політичному рівні. В цій же конвенції, яка, які, норми, які регламентують порядок виходу, передбачають, що якщо після того, як держава заявила про вихід з цієї конвенції, вона була втягнута в збройний конфлікт, то вихід призупиняється до завершення збройного конфлікту. Але Україна була втягнута раніше в збройний конфлікт, і тому обмеження, які передбачені цією конвенцією в цій частині, вони є достатньо дискусійними, я думаю, і точно Україна позбави, має позбавитися тих обмежень, які пов'язані з застосуванням насамперед протипіхотних мін, тому що протипіхотні міни – це невід'ємна складова будь-яких інженерно-загороджувальних споруд, які унеможливлюють просування ворога, і воно має як великий військовий, так і психологічний вплив. І, відповідно, рішення правильне, рішення підтримується членами нашого комітету, оскільки ця конвенція в дві тисячі п'ятому році була ратифікована вісімнадцятого травня Верховною Радою України, то вихід з цієї конвенції має також бути проголосований Верховною Радою України. Я думаю, доручення президента, яке міститься в указі для Кабінету міністрів України, буде найближчим чином, часом формалізоване, і надійде відповідний проект закону про денонсацію цієї Оттавської конвенції про вихід з протипіхотних мін. Я думаю, що Україна, знаєте, зможе і сама дуже швидко налагодити випуск цих мін для того, щоб стримувати ворога від намагання наступати. Україна зможе отримувати ці міни від тих країн, які, наприклад, не підписали цю конвенцію, ну, в тому числі і купувати. Тому це дуже важливий крок, і з точки зору посилення наших оборонних спроможностей, ну, безперечно, його потрібно було ухвалювати раніше, але дуже добре, що ми його зараз ухвалили.
Зважаючи на ті нюанси, які ви проговорили щодо шести місяців цього проміжного періоду, якщо говорити практично, то коли все ж таки юридично Україна буде, має право використовувати ці міни, якщо от найближчим часом буде підписано, ратифіковано це?
Я думаю, що якраз після, оскільки президент указ видав про введення в дію рішення Ради національної безпеки і оборони, відповідно повідомлення для Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, який є депозитарієм цього документу, і шість місяців Україна зможе їх вже застосовувати. В Україні Коли відбувалася ратифікація, Верховна Рада доручила Кабінету міністрів України виділ... в дві тисячі п'ятому році, я маю на увазі, доручила виділити фінансові ресурси на знищення протипіхотних мін, але в зв'язку, знову ж таки, з тим, що фінансового ресурсу в державі завжди не, не вистачає, частина цих протипіхотних мін касетного характеру, вони ще є на складах в Збройних силах України. Тому я думаю, що досить швидко ми зможемо після припинення дії цієї конвенції вже їх використовувати для мінно-загороджувальних споруд, які унеможливлять просування ворога.
Ви вже сказали, що це рішення варто було ухвалити ще раніше, адже справді вже чотири роки триває війна. Що заважало е, ухвалити це рішення і вийти з цієї Оттавської конвенції раніше? Чому це не було ухвалено раніше?
Ну, е, насправді дискусії про необхідність і про доцільність виходу вони тривали до останнього часу, тому що Україна як країна, яка демонструє свій європейський цивілізаційний шлях вибору, вона дотримується тих міжнародних документів, які е, мають на меті мінімізувати якусь шкоду для життя, здоров'я людей, в тому числі під час збройних конфліктів. Цю конвенцію підписало, як я вже сказав, більше ста тридцяти країн, і серед них була Україна, але з урахуванням того, що Росія масово застосовує ці засоби враження, Україна правильно ухвалила рішення. Я думаю, що, напевно, знаєте, оці цивілізаційний вибір і принципи, які Україна дотримується, вони були предметом дискусій і не дозволяли навіть от зараз, як я вже сказав, вже більше трьох місяців, напевно, місяців чотири, в нас в комітеті тривали дискусії, ми зверталися з відповідними зверненнями і до уряду, до Міністерства закордонних справ. Була така достатньо непроста дискусія, але переміг, скажімо так, той погляд, що для нас важливо зберегти нашу країну, територіальну цілісність, державний суверенітет. І потім вже після війни будемо дивитися, які конвенції, які обмежують застосування звичайних видів озброєння, варто, а які не варто підписувати, з огляду на те, що Україна нікуди не дінеться від Російської Федерації і кордони більше двох тисяч з урахуванням Російської Федерації і Республіки Білорусь також необхідно буде захищати.
Давайте поговоримо про мобілізацію. Зокрема, з першого липня дещо змінюються е, правила відстрочки для призовників віком вісімнадцять-двадцять чотири роки. Розкажіть більше про них.
В законі України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, про військовий обов'язок, військову службу передбачено, що громадяни України віком до двадцяти п'ятирічного віку не будуть призиватися на військову службу. Є кілька обмежень, тобто мова може йти про військовослужбовців, військово, громадян України до двадцятип'ятирічного, які є військовозобов'язаними, але для цієї категорії осіб ми передбачили контракт, тобто ніяких Масового призиву на військову службу, ніякої мобілізації осіб до двадцятип'ятирічного віку не буде, ніяких змін з цього приводу Верховна Рада не ухвалювала.
З'явилася інформація, що є така ініціатива заборонити чоловікам до двадцяти п'яти років отримувати професійну освіту, тобто вступати до коледжі та інші професійні навчальні заклади. Прокоментуйте це, будь ласка, чи справді є така ініціатива?
Ну, я, я не можу зараз вам сказати, я, чесно говоря, не бачив відповідного законопроекту, який би обмежив таке право. Взагалі, будь-які обмеження на здобуття освіти, вони будуть сумнівно конституційними, тому що Конституція гарантує право на освіту, але тут у нас дилема, яка виникла з початку широкомасштабного вторгнення, тому що право на освіту перетворилося на можливість зловживання цим правом для того, щоб отримати право на відстрочку. І, як ми вже говорили, в тому числі і тут у вас, з особливо двадцять другий двадцять третій рік, кількість студентів, кількість абітурієнтів, відповідно студентів віком від тридцяти там, і до п'ятдесяти плюс різко збільшилася. Також різко збільшилася кількість бажаючих отримати післядипломну освіту, тобто аспірантуру, докторантуру, причому на комерційній основі. Тому відповідні рішення ухвалювалися для того, щоб не було можливості для зловживань. Професійно-технічна освіта – це також один із рівнів освіти, який передбачає право на відстрочку від призову на військову службу за мобілізацію. Тому тут треба підходити дуже раціонально для того, щоб з одного боку не обмежити право на освіту, з іншого боку не дозволити зловживань. І кількість аспірантів, кількість студентів з початком війни достатньо суттєво зросла. Відповідно, ті запобіжники, які унеможливили би зловживання, вони мають бути, але я ще раз підкреслю, я не бачу відповідних законодавчих змін, тому мені зараз складно коментувати.
Вчора в медіа широко поширювався скандал щодо Львівської обласної військової адміністрації, яка погоджувала виїзд чоловіків за кордон за листами від неіснуючої громадської організації. Тож питання, як ці та інші махінації стають можливими навіть от на четвертому році війни?
Ну, на превеликий жаль, коли е, йде війна і йде мобілізація, значна кількість громадян намагається уникнути призову на військову службу. Абсолютно природно бояться, це страх бути пораненим, страх загибелі. Відповідно, шукаються різні лазівки законні, напівзаконні. Насам, ну, це можливо через зловживання з боку певних посадових осіб, як той приклад, про який ви щойно сказали. Я думаю, що це предмет реагування правоохоронних органів. В Україні достатньо правоохоронних органів, які мають адекватно реагувати на такі факти порушень. З точки зору законодавства, передбачити якісь додаткові обмеження, ну, досить складно, тому що завжди знаходяться певні лазівки, які при зловживанні службовим становищем стають можливими. Я думаю, що тут має займатися правоохоронна система і винні мають притягатися до відповідальності, коли без наявності достатніх правових підстав можна було уникнути призову на військову службу чи незаконно залишити територію України. А обмеження на свободу пересування ми запровадили з першого дня війни відповідним законом, тому що це обмеження, яке допускається і Конституцією України, і міжнародними документами. Тому тут дискусії з приводу правомірності або неправомірності заборони на виїзд з України в принципі не може бути. Вона абсолютно легітимна і допускається як національним, так і міжнародним законодавством, але зловживання, і тим більше вчинення кримінальних правопорушень за якимось підробленими документами чи через інші незаконні механізми, вони мають, ну, негайно отримувати реакцію правоохоронних органів, яких України, як я вже ще раз підкреслю, достатньо багато, які отримали в тому числі і відстрочку, і бронювання на час воєнного стану, тому вони мають ефективно виконувати свої завдання.
Дякую, пане Федоре. Шановні журналісти, якщо є питання, зараз вам передадуть мікрофон.
Аліна Бурцева, Суспільне новини. В Білому домі підтвердили, що США призупиняють поставки частини ракет П П О та інших боєприпасів для України. Скажіть, будь ласка, як таке рішення США може відобразитись на обороноздатності України?
Ну, будь-які рішення наших партнерів про зупинку про, або про обмеження поставки для України певних видів озброєння, тим більше е, таких видів озброєння, які є унікальними, які інші країни, крім Сполучених Штатів, якщо ми говоримо про, в даному випадку про Сполучені Штати, е, зокрема ракети до е, зенітно-ракетних комплексів «Петріот», ніхто поставити Україні не може. Відповідно, рішення для нас є дуже неприємним, безперечно, воно є болючим і е, на фоні тих масових ракетних терористичних атак, які Росія вчиняє проти України, проти мирних населених пунктів і громадян України, які гинуть майже щодня від таких терористичних атак, це дуже неприємна ситуація. Я думаю, що наші дипломати, Офіс президента, безпосередньо сам президент будуть мати перемовини з нашими американськими партнерами. Будемо сподіватися, що ця ситуація буде вирівняна. І тут варто сказати, що для мене особисто, як для представника профільного комітету, є дещо незрозумілим, наприклад, обмеження в поставці сто п'ятдесят п'ятих фугасних снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, тому що я знаю точно, що на території Сполучених Штатів Америки з початку війни відкрилися нові заводи, які мають достатньо великі потужності для виготовлення саме таких боєприпасів. І говорити про те, що поставка Україні якимось чином завдасть шкоди обороноздатності Сполучених Штатів Америки, ну, це досить умовно, і я думаю, що навряд чи це повністю відповідає реаліям. Так само, як і, наприклад, ракети, які були згадані в цьому прес-релізі Білого дому чи в заяві представниці Білого дому, зокрема ей ай ем ракети класу повітря-повітря, вони Сполученими Штатами практично вже не застосовуються, їх кількість достатньо велика, як ей ем дев'ять, так і ей ем сто двадцять, які достатньо ефективно продемонстрували себе в українських розробках, за допомогою яких знищуються повітряні цілі ворога. Тому дещо дивне, скажімо так, це рішення. Дочекаємося офіційного документа, який буде передбачати і аргументи, і перелік, точний перелік тих видів озброєння, які для України будуть обмежено найближчим часом. Я думаю, що це питання буде вирішено наші, нашими дипломатами і нашим президентом.
Якщо говорити про припинення постачання частини ракет П П О та інших високоточних боєприпасів для України від США, то де Україна ще може брати боєприпаси? Чи можуть інші партнери допомогти в потрібному обсязі?
Ну, як я вже сказав, ракети до зенітно-ракетних комплексів «Петріот», вони є унікальними і їх виробляють лише Сполучені Штати Америки. Будь-яка передача таких засобів озброєння відповідно до правил, міжнародних правил торгівлі, постачання зброї, вона вимагає погодження виробника. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки погодять передачу таких ракет тими країнами, які їх мають, то Україна має шанс їх отримувати. Чи будуть інші зенітно-ракетні комплекси оснащуватися американськими ракетами інших виробників? Ну, подивимося, як я вже сказав, давайте дочекаємось офіційного документа. В Європі достатньо також таких засобів, таких видів боєприпасів, тому зараз зарано говорити про якісь там, про якусь катастрофу. Звичайно, будь-які обмеження, як я вже сказав, для України будуть дуже негативними, але ми постійно працюємо над тим, щоб знайти альтернативи в забезпеченні нашої протиповітряної оборони, тому будемо над цим також далі працювати.
Дякую.
Дякую, можливо, є ще запитання? Тоді дякую, пане Федоре. Нагадаю, що ми говорили про вихід України з Ота... А, ще питання є? Я перепрошую.
Я б хотів ще по Оттавській конвенції запитати. Максим Гундар, Reuters. Я б хотів ще по Оттавській конвенції запитати. Приблизно скільки мін було в, в цих радянських запасах, які залишились ще в Україні?
Україна, відповідно до своїх зобов'язань, взятих після ратифікації цієї конвенції, знищила практично всі фугасні, але касетні боєприпаси залишилися. Кількість я називати не буду, тому що це питання інформації з обмеженим доступом. Їх є достатньо для того, щоб було боляче для ворога.
Ем, і в плані виробництва, наскільки легко буде... Вибачте, давайте почнемо з іншого. А чи треба буде змінювати українське законодавство після виходу з конвенції, щоб створити, щоб дозволити виробникам українським виготовляти міни? Чи, чи треба буде змінювати українське законодавство для цього?
Ні, достатньо буде припинення і денонсації міжнародної цієї Оттавської конвенції для того, щоб виробники України, як державні, так і приватні, мали можливість виробляти ці засоби ураження. І на сьогоднішній день я вам скажу, що підготовка до таких виробничих дій, вона йде достатньо активно. Я думаю, що ми дуже швидко зможемо налагодити і поставити на озброєння ці засоби стримування за великим рахунком просування піхоти ворога.
Тобто, у вашому баченні це буде здебільш річ, яка буде вироблятися так, як дрони вітчизняними, українськими виробниками, чи буде якби більше покладатися на, на імпорт з інших країн? Якщо на імпорт, то які країни зараз розглядаються як, скажімо, потенційні великі постачальники релевантних мін, які будуть потрібними?
Я думаю, що якраз перший приклад, який ви назвали, коли Україна дуже швидко налагодила масове виробництво безпілотних літальних апаратів, різноманітних дронів, він є достатньо показовим, що військово-промисловий комплекс, в тому числі і в приватній сфері, дуже швидко адаптується до вимог і до потреб сектору безпеки і оборони. Я переконаний, що наші приватні компанії і державні компанії української оборонної промисловості, корпорації зможуть дуже швидко налагодити виробництво цих засобів. Якщо будуть, скажімо так, пропозиції від наших партнерів, які не підписали цієї конвенції, в яких є ці міни, тому що тут же треба чітко розуміти, що ми можемо отримувати протипіхотні міни виключно від тих країн, які не підписали і не стали учасницями Оттавської конвенції, тому що на всіх інших лежить обмеження, в тому числі про передачі таких засобів ураження. Не підписала Російська Федерація, не підписали Сполучені Штати, Індія, Пакистан, деякі ще азійські країни. Ну, наші спецекспортери працюють з багатьма країнами. Я думаю, що при потребі, яка буде сформульована Міністерством оборони України, якщо вона така буде, окрім тих спроможностей, які будуть демонструвати наші вітчизняні виробники, ми зможемо знайти в достатній кількості ці засоби враження.
Ще останнє питання. Україна воює на свої... Зараз всі, майже всі бойові дії, в принципі, всі ведуться на, на українській території. І тобто це рішення значить, що Україна буде а, ставити міни на, на, на своїй території. Наскільки це складно було з тих причин, що ви назвали, чому це рішення було прийнято, наскільки складно було це рішення прийняти, розуміючи, що Україна буде мінувати свою територію, а не територію іншої країни?
Ну, в будь-якому випадку, оскільки бойові дії ведуться на території України, Україна змушена створювати мінно-загорожувальні споруди, які унеможливлюють просування ворога. Тут питання, наскільки складно, воно не стоїть, тому що будь-які, будь-яке встановлення мін, воно чітко регламентовано відповідними нормативно-правовими актами Міністерства оборони і Генерального штабу, в тому числі і є карти цих мінних полів, які після завершення бойових дій дозволять достатньо швидко їх зняти, розмінувати відповідні території. Тому тут я проблем не бачу, окрім як організаційно-правових і часових, певного часового проміжку, якихось проблем з збільшенням мінного забруднення території України я не бачу. Ну і окрім того, на початку війни, вірніше перед війною, ми, Верховна Рада України, за ініціативою членів нашого комітету розробила, ухвалила закон про протимінну діяльність. Цей закон продемонстрував свою достатню ефективність. На сьогоднішній день в Україні є значна кількість як державних, так і приватних протимінних утворень, які можуть ефективно розміновувати територію України, і вона розміновується, незважаючи на те, що є однією з найбільш забруднених в світі, вона розміновується на звільнених територіях достатньо швидко і ефективно. Тому я не бачу тут проблем з точки зору, скажімо так, тимчасового встановлення цих засобів ураження на нашій території. Вони будуть швидко зняті після звільнення нашої території.
Дякую вам, дякую, пане Федоре. Нагадаю, що з нами був Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. А команда Медіа-центру Україна вже працює над розкладом наступних подій. Дякую, що залишаєтеся з нами.